Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, діткам усім і усьому прекрасному. Вітаю вас, друзі! Пропоную зараз нам усім посміхнутися, щоб у нас був на цілий день дуже гарний настрій. А про що йтиме сьогодні мова, послухайте уважно загадку-підказку. Виростаєм на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленієм, усім діточкам радієм. Здогадалися? Це кімнатні квіти. А де вони ростуть? Вірно, у кімнаті. А зараз пропоную нам познайомитися з назвами і користю кімнатних рослин. Цю рослину рекомендовано завести вдома, бо вона вважається оберігом і має лікарські властивості, лікує від застуди. Її листочки кругленькі, квіти, мов букетики. І це, друзі, герань. Наступна. Сік цієї рослини лікує всіх дітей від нежиті. Її листочки м'які і соковиті, мають колючки на краях. Це алоє. А ось, друзі, фікус. Деревовидне стебло, широкі товсті листки темно-зеленого кольору. А це фіалка, або її назва ще симполія, але ми звикли називати її фіалка. Листячко маленького розміру, округлої форми, зеленого кольору, ворсисте на дотик. Квіточки у фіалки бувають різних кольорів. Які гарні рослини, але вони не будуть такими без догляду. А ви знаєте, як за ними доглядати? Давайте пригадаємо разом. Кімнатні квіти необхідно поливати. Водичка повинна бути кімнатної температури. Кімнатним рослинам необхідно розпушувати землю для того, щоб до коріння потрапляла водичка і повітря. Листячко рослинам потрібно очищувати від пилу. Велике листя протираємо вологою ганчіркою, а дрібне листя оприскуємо. А зараз пропоную пограти в гру, що потрібно для росту рослині.
Дивіться уважно на малюнки і відповідайте, так чи ні. Будьте уважні. Чи потрібно рослинам сонячне світло, так чи ні? Так, звичайно. А чи потрібна рослинам водичка? Звісно. Чи подобається їм вогонь? Ні. Чи потрібна рослинам лійка? Так. Чи потрібні для росту рослинам іграшки? Ні. Чи потрібен рослинам горщик? Так, потрібен. Молодці! А тепер пограємо в гру «Яка рослина зайва?» Давайте разом. Герань, фікус, подорожник, цикламен. Яка з цих рослин зайва? Так, друзі, подорожник. Подорожник росте на галявині, а всі решта рослини – це кімнатні. Наступні рослинки: троянда, півонія, тюльпан, клівія. Яка рослина тут зайва? Так, зайва клівія. Це кімнатна рослина, а всі решта де ростуть? Вірно, на клумбі. Ще рослини: кактус, кульбаба, симполія або фіалка і папороть. Яка тут рослина зайва? Молодці! Зайва кульбаба, тому що вона росте в полі, а всі решта рослини кімнатні. Зверніть увагу на ці рослинки: монстера, ромашка, мак, волошка. Будьте уважні, яка з них зайва? Так, монстера. Це кімнатна рослина, а всі решта – це польові квіти. Чудово! Я впевнена, у кожного з вас є своя улюблена квітка. Пропоную вам самостійно описати свою улюблену квітку за схемою.
А зараз пропоную помалювати. Сьогодні ми намалюємо кімнатні квіточки дуже незвичайним способом. Для цього нам потрібно аркуш паперу, фарби, водичка, пензлик, серветка і поліетиленовий пакет. Тож дивіться уважно та малюйте разом з нами.